Правоохоронці викрили чергове угрупування, що займалося продажем психотропів по усій Україні. Вони самостійно виготовляли майже усі відомі наркотики – кокаїн, мефедрон, амфетамін тощо. За місяць вони заробляли десятки мільйонів гривень. А для відмивання доходів вони закупляли рухоме і нерухоме майно у різних регіонах України. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі.
В ході слідства ДБР задокументувало неодноразові факти збуту цивільному населенню понад 4 кілограмів наркотиків та психотропних речовин. ДБР затримало організатора та двох членів організованої групи безпосередньо під час збуту 24 кілограмів наркотиків. Приблизна вартість цього дурману на ринку складає понад 300 тисяч доларів США. Затриманим вже повідомлено про підозру за статтею незаконного придбання, перевезення та зберігання з метою збуту наркотиків, вчиненого організованою групою.
У пункті пропуску Краківець зупинили спробу незаконного ввезення товару з-за кордону. На майданчик для перевірки прибула вантажівка, що згідно документів була завантажена текстильними виробами на загальну суму 36 тисяч євро. Однак в ході перевірки прикордонники помітили, що вага товару на майже 3 тонни більше, ніж зазначено у документах. За цим фактом склали відповідний протокол, а незадекларований товар, загальна вартість якого орієнтовно півмільйона гривень, вилучили. Перші 100 автобусів на міжміських та приміських маршрутах вже обладнали валідаторами для безготівкової оплати. А оскільки проїзд на них не має єдиного фіксованого тарифу, як у міських, то розробили спеціальну програму, що точно розрахує вартість поїздки. До того ж, валідатор працює і без інтернету.
Львівська область зараз підняла таку дуже високу планку саме в технології оплати tap-in, tap-out. Тобто система буде слідкувати, скільки по-справжньому далеко проїхав пасажир. Тобто він на вході буде зафіксується, де він зайшов, а при виході знову прикладе свою картку, і система дуже чітко порахує, скільки він проїхав. Тобто це буде перше в Україні таке впровадження, тим більше, що це впровадження особливо важливе саме на обласних маршрутах, бо в містах ми всі зрозуміємо, там є фіксовані тарифи.
Валідатори вже встановили в автобусах, що курсують у напрямку Рави Руської. Тривають роботи у маршрутках до Турки та Самбора. А потім валідатори планують встановити в автобусах, що курсують Львівським районом. І ви зможете контролювати свій час при виборі того чи іншого маршруту, додають посадовці.
В цьому проєкті ми пропрацювали питання GPS-технологій. У нас є базові GPS-технології, котрі дозволяють нам будувати диспетчеризацію. А також ми хочемо зробити так, щоб на Google Maps, коли людина стоїть десь у Львові і планує їхати в Турку і обирає Львів-Турка, то щоб їй навіть показувало, де наші транспортні засоби обласного приміського чи міжміського сполучення, де вони знаходяться, як швидко вони доїдуть до нас. І це та технологія, яку ми вже бачимо за кордоном і дуже часто використовують.
Загалом по області курсує більше тисячі автобусів. Планується, що за 2 місяці усі вони будуть обладнані валідаторами, і на початку жовтня можна буде повністю перейти на безготівкову оплату.
Буде перехідний період, оскільки автобуси курсують різні віддалені села. Ми розуміємо, що є люди пенсійного віку, які мають можливість користуватися карткою, хтось не має, тобто готівка на перший період буде. Але перейдемо на повністю цифровий облік, дасть нам можливість порахувати кількість пасажирів, відповідно, можна буде вже розуміти кількість пільговиків, кількість фактично перевезених людей на тому чи іншому маршруті.
Додамо, що на реалізацію цього проекту передбачено більше 30 мільйонів гривень. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів. У Львові на хабарі затримали посадовця комунального підприємства «Архітектурно-будівельний нагляд» за виготовлення ескізного проекту на самовільно збудований житловий будинок. Свої послуги він оцінив у $700. Під час отримання частини коштів його й затримали. Наразі тривають слідчі дії. Все більше вимушено переміщених осіб починають користуватися платформою «Дія освіта», кажуть посадовці. До прикладу, сьогодні ми побували в одному з шелтерів Львова, де зараз проживає близько 50 людей, серед яких і діти. Соцпрацівники запропонували бажаючим пройти тест на визначення професії. Зазначимо, що ця освітня платформа розрахована не тільки на дорослих. Відповідний тест пройшла і 16-річна Ауріка.
Там був серіал по поводу цього манікюра. Я там було 7 хвилин. Я це подивилася, потім були тести оці, я їх пройшла і, типа, аккаунт-менеджер мені більше всього підійшов. Я його пройшла, Настя подивилася. Ми ось скоро брату повинні зробити ID-карту. І через місяць ми поїдемо в Норвегію. У мене там брат з сестрою живе. Я там хочу робити цей манікюр.
А Дмитро вперше скористався платформою. Він приїхав до нас з Вугледару. Зараз він опікується мамою та братом і намагається робити усе, щоб їм було комфортно. Для себе підшукує віддалену роботу, щоб бути поруч з родиною.
Знайшов для себе декілька таргетолог, team-менеджмент, ну, тестувальник різних програм. Там все дуже зручно влаштовано. Я думаю, зрозуміє навіть той, який не розбирається в цьому. Все дуже зручно, поділено на класифікації.
Також навички, здобуті у цій платформі, розповідають у шелтері, допомагають і у звичайних побутових моментах.
Деколи на гуманітарних допомогах приходять частково тканини чи якісь там беушні комплекти постілі, які можна підшити, зробити більш придатними до користування. І коли наші бабуськи, які проживають в шелтері, сьогодні побачили, що на платформі є можливість проходження онлайн-курсів з Шиття. Так само, там, якщо я не помиляюся, ще якісь кравчині, моделювання. Вони були дуже зацікавлені, кажуть, як це можна подивитися.
При тому вибір професій досить обширний, розповідають посадовці. А також для легшого сприйняття матеріалів спеціально відзняли серіал, що розповідає про ту чи іншу роботу.
Підбрали професії, виходячи з досліджень того, які професії найбільш запитувані на ринку праці зараз. Тобто вивчались Jobs.ua, Робота.ua і інші платформи, котрі підказували, де найбільший попит на фахівців і де цей попит найменше закривається пропозицією. Тобто ці серіали спрямовують людей в правильне русло, там, де вони зможуть потім знайти роботу. Більш того, після закінчення серіалу їм навіть пропонується подаватись на вакансії на цих сайтах.
По завершенню навчання ви отримаєте відповідний сертифікат, що допоможе у подальшому працевлаштуванні.